У рамках благодійного дня Дякуємо ЗСУ за літо, зібрали 32 тисячі 595 гривень. Кошти направлять на придбання камери та дрона для спецпідрозділу «Омега». Олександрійці долучилися до ранкового тренування проєкту прокинця, відвідали експрес-курс із тактичної медицини, взяли участь у силових випробуваннях, стали учасниками аукціону розписаних військових трофеїв. Ввечері на глядачів чекала концертна програма від творчих колективів Олександрії. Хедлайнером вечора став. Український репер-виконавець, призер шоу Україна має талант Артем Лоїк, організатор благодійний фонд Моя броня, громадська організація Сильна Олександрівщина за підтримки міського голови. Учні та батьки окремих закладів освіти Олександрії замість квітів на лінійку завітали з донатами для ЗСУ та смаколиками. Гімназія імені Шевченка передала на потреби військових 7 тисяч гривень. Учні та батьки і педагоги ліцею номер 17 зібрали майже 30 тисяч гривень, долучилися до акції без квітів і садочки, зокрема, колектив Ясел Садка номер 29 Кошти разом зі смаколиками, представники освітніх закладів передали координаційному центру. Центру волонтерів. Військові, авто яких по дорозі на схід зламалося в районі Олександрії В соцмережах висловили подяку Олександрійцям. Володимир Чех відгукнувся відразу і нагодував зі своєю командою хлопців за 40 хвилин. А це 18 бійців. Були і ковбаси, і відбівні, і овочі, і напої, і все, що можна швидко нагодувати. Нагодували, провели в дорогу, ще й з собою хлопців лишилось. Дякуємо від всього серця. Йдеться в дописі. Центр допомоги Олександрія продовжує видавати вітаміни для вагітних жінок та жінок в період годування груддю. Вітаміном мінеральний комплекс, наданий благодійниками та кірою Лисман, забезпечує організм вагітної всіма необхідними речовинами. Вітаміни, ще є в наявності, звертайтеся до центру допомоги. Вихованки БДЮТ посіли призові місця на обласному етапі всеукраїнської виставки конкурсу декоративно і образотворчого мистецтва Знай люби свій край. Вихованка гуртка «Бісроплетіння» Олександра Пірожнікова вибрала друге місце з роботою Гердан Маки. А вихованка гуртка Нитковий дизайн Вікторія Рамкова посіла третє місце з роботою блакитна перлина Олександріщини – Морозівський розріз. На початку вересня у Туреччині завершився розіграш нагород Чемпіонату Європи 2023 року з кікбоксингу ваку серед дітей, кадетів та юніорів. Серед 38 країн-учасниць континентального турніру Україна посіла шосте загальнокомандне місце 17 золотих, 11 срібних та 17 бронзових медалей. Олександрію представили чотири спортсмени ПСК Захист. Максим Дерев'янко та Нікіта Тертишний вибороли срібло у